Ну, по-перше, я хотів би наголосити на словах пана Олега, я з ним повністю згоден, що надзвичайно важлива наявність демократії. Так от у нас, на жаль, замість, замість демократії є напівдемократія. Чому? У нас є свобода слова з одного боку, але в нас, на жаль, немає де-факто можливості бути почутими, бути почутими виконавчою гілкою влади. Причому не тільки у нас, як у парламентарів, а українських підприємців, платників податків, малого бізнесу, виробників.
Чому? Не захотіли податковий кодекс?
От От чому я вам зараз розповім.
Будь ласка, за старим живемо.
От чому я зараз розповім. Значить, це один важливий аспект демократії, можливість бути почутим і брати участь повноцінною стороною соціального діалогу, так як це існує в Європі. Другий важливий аспект – це дотримання законності. Адже якщо би та дискусія, яка почалася зараз, якщо б вона почалася згідно закону три місяці назад, то шанси на компроміс вони були б значно більше, бо повністю би переписали те, що вніс уряд. Що ж відбулося направді? Насправді, уряд не подавав податкову реформу і бюджет вчасно, так як це мало бути. Тоді депутати напрацювали парламентський варіант податкової реформи тридцять три п'ятдесят сім на чолі з пані Южаніною. Дуже потужна ліберальна реформа.
Ну, це не зовсім так. На, на, над цим проектом працювали тривалий час, наскільки я не помиляюсь, з літа.
Тривалий час, я про що я кажу, він був давно внесений, але, але було повне ігнорування його з боку уряду, причому саме цей варіант парламентський підтримувався бізнесом. Що ми маємо в останній момент? В останній момент уряд намагається ламати парламент через коліно, вносить той варіант, який нібито підтримується ем ве еф, який нібито, зі слів міністра фінансів, підтримується адміністрацією президента, нацреформ, і кажуть, що оце те, що потрібно Україні. Але в нас велике питання. Якщо Україні потрібна консервація бідності, якщо Україні потрібна відсутність виведення економіки з тіні, а по суті це те, що пропонується цими змінами до закону, якщо Україні потрібна відсутність економічного зростання, якщо ми хочемо четвертий рік до ряду мати негативний е, показник В В П, то це тоді, мабуть, те, що пропонує нам Міністерство фінансів і уряд. Тому наша позиція фракції Радикальної партії така, що бюджет має виконувати дві головні функції. Це функція соціального захисту. На жаль, вона не виконується, адже підвищення доходів громадян на дванадцять відсотків, які закладені, вони не дозволяють скомпенсувати ріст цін. Це перша функція. Друга функція – це закласти підвалини економічного зростання. Щоб те, що обіцяє уряд кожного року, кожного наступного року буде економічне зростання, щоб хоч раз це стало правдою. Я сьогодні питав прем'єр-міністра, скільки ще разів потрібно економічне падіння для того, щоб ви визнали, що ваша економічна політика, вона є неуспішною, вона є неправильною. Тому ці дві функції бюджет на сьогодні не виконує: соціального захисту і закладення підвалин економічного зростання. А що стосується податкової реформи і змін до податкового кодексу, це також у, у фракції Радикальної партії два простих критерії, так як в будь-якій країні світу, але для України вони окремо надзвичайно актуальні. Перше. Податкова реформа має сприяти детинізації, виведенню економіки з тіні, бо сьогодні, коли українська економіка понад шістдесят відсотків економіки в тіні, коли в тіні понад триста мільярдів гривень заробітної платні, з яких жодної копійки до бюджету не сплачується, то це є головне питання податкової реформи. Головне.
Не витискання останніх соків з підприємців, з аграріїв, з промисловців чи обкладання пенсіями пенсіонерів. Да на них неможливо заробити, і це просто аморально, розумієте? Треба виводити економіку з тіні спрощенням адміністрування, зниженням податкових ставок, розширенням бази. Так, як ми зробили по Є С В вже цього року, це запрацювало. Тому перше – це детінізація, і друге – це створення умов для економічного зростання. Бо ви подивіться, якщо два відсотки на рік, це означає для країни економічну смерть. Розумієте, коли сьогодні виходить новина, що український великий виробник молока відкриває свій завод в Туреччині, і там йому надають і податкові знижки, там йому надають дешевшу електроенергію, там йому надають прискорений режим оформлення всього, що тільки можна. Так от таку політику має проводити уряд. Політику на залучення інвестицій, політику на створення нових робочих місць в Україні, політику на стимулювання експорту, на що жодної копійки в цьому бюджеті не закладено. Тому, на жаль, замість бюджету і податкової реформи порятунку економіки, розвитку економіки, модернізації країни, ми маємо бюджет проїдання, ми маємо бюджет консервації бідності, ми маємо бюджет дрейфу до економічної прірви. Тому такий бюджет і податкову реформу, безумовно, фракція Радикальної партії підтримувати не буде.
Ваша фракція буде голосувати?